Забрали старих, мене забрали одного, второго, третього, четвертого брата зразу забрали на війну. А мене вже послі, я 25-го году,
43.
молодших забрали вже. От так. І зразу відправили.
Білоруський фронт.
Ні, о. Значить, там, оттуда, і там мене і жохнули. Я остався без ноги, і все.
Стан населених пунктів після війни.
Е?
Стан населених пунктів після війни.
Ну, та населений пункт, я скажу, що їх багато населених пунктів.
Ні. Питають, яке було состояние, ну розбите.
Того, що ж, на состояние також осталися одні старики та і все. У мене було три брати, чотири брата, всі були на фронті, в тому числі і я. От. Я прийшов на фронт, не було нічого.
Свою ногу.
Ну, перший білоруський фронт.
Да.
Якраз німці наступали, а ми охороняли. Ото. І німці почали бити, і якраз мене тут, снарядом попало сюди одного, а рядом того командира того вбило, а мене вдарило сюди, і потім мене конем під'їхали та посадили вверх і відвезли в ліс. Та в лісі там знаходився покамість, там
Санчасть була.
лічився, там мені реампутували ногу, у мене нога ще ціла була, ну там вже мене отремонтували, одрізали, а потім перевезли у Баку, в город. Там знаходився, там делали ще реампутацію два рази делали, а потім відправили домой. Поїзда прийшли, Отправили домой. Приїхав сюди в Новобузький район, а з Новобуга мене додому відвезли, телефоном подзвонили, приїхала бідарка, забрала мене тут. Ну, я жив там, в мене дядько був на фронт, якраз прийшов із фронту, робив председателем колхозу, <clears throat> теж як інвалід, но ніс отако обрубали все. Я жив там. А потім прийшов у своє село, я в госпіталі як лежав, то тут, учився на бухгалтера. Ну, то робив зразу у колхозі, а потім сюди переїхав сюди в Ніколаївську область, он фотографія, вона здорова, бухгалтером колхозу робив у тому. У Ніколаєві ж там учився на бухгалтером колхозу, а потім підправили сюди в Лимани. І я тут цілий год робив, поки ми
На пенсію не пішли.
ні, не пенсія, вже колхози ж ліквідували, ліквідували. Ну і я остався так. У селі робив бухгалтером, а потім женився. Ну та жінка переїхала сюди ось, у Октябрьський район, в Лимани, то не в Лимани, а там рядом із Октябрьськом.
На школку.
Ну і я там оттуда поїхав в Ніколаїв, записався і цілий місяць кожен день їздив поїздом на заняття. А потім кончив заняття, направили мене сюди в Октябрьськ, а Октябрьськ сюди в Лимани. І я в Лиманах цілий, цілий год, поки місь не кончив. Воно та фотографія. Вчився, кончив учобу і в Лиманах приїхав.
Нагороди.
Ну, нагороду, ну, то це є, там, те, що там десь, ще десь є. Ну, а це ж
В коробочках лежать.
нагорода.
А скільки всього у вас їх?
Не?
Скільки у вас всього нагород?
Потім беріть, читайте, які нагороди.
А я не считав їх.
Ну, я знаю, дивіться там, читайте, і тут ось, тут читайте, різні є нагороди я кажу. Багато. Зовет пароход под городом горьким, де ясные зорьки в рабочем поселке подруга живет.
Вибачте, ну подушку поправ, щоб красиво було. От таке щось.
В рубашке нарядной, своей ненаглядной, спешит, о ясно, любимый дружок. Я пил, я любила, а не вышла назначили срок. Говорила, любила.